Сьогодні ми знаємо США як одну з наймогутніших країн світу, але її шлях починався зовсім інакше – з колонії, що прагнула свободи і яка часом сама стала схожа на імперію. То як Сполучені Штати Америки пройшли цей шлях? Привіт! Мене звати Лук'ян Недбайло. Тож починаємо наш історичний екскурс.
У сімнадцятому столітті перші поселенці з Європи прибувають на землі, де жили корінні народи. Це племена ірокезів, сіу, апачі, черокі. Британці створюють тринадцять колоній вздовж східного узбережжя Північної Америки.
Колоністи працювали, платили податки, але не мали права голосу у британському парламенті. З часом це призвело до конфлікту. У тисяча сімсот сімдесят шостому році колонії проголошують незалежність. Так з'являються Сполучені Штати Америки. Нова республіка створена на ідеї свободи.
Але чи справді всі були вільними? Корінне населення було витіснене зі своїх земель, багатьох знищено. Африканці, яких привозили як рабів, працювали на плантаціях без жодних прав.
Таким чином, США дуже швидко розвивалися. Купівля Луїзіани, війна з Мексикою, приєднання Техасу, Аляски та Каліфорнії. Усе це приклади експансії. Для тих, хто не знає, експансія – це прагнення держави до захоплення нових територій. Кожен новий шматок землі здобувався конфліктами, угодами, іноді навіть війнами.
До кінця дев'ятнадцятого століття США вже контролювали величезну територію, а у двадцятому столітті стали діяти далеко за межами свого континенту. США окупували Філіппіни, Гуам, Пуерто-Рико після війни з Іспанією. Вони втручалися у справи Куби, Панами, Гаїті, Домінікани. Все це частина політики Великої Палиці. США диктували умови слабшим країнам.
Після Другої світової війни Сполучені Штати Америки стали супердержавою. Вони підтримували уряди, які були їм вигідні, навіть якщо ті були диктаторськими. А ще брали участь у війнах у Кореї, В'єтнамі, Іраку та Афганістані.
Сьогодні багато хто називає США неформальною імперією. Вони не мають колоній у класичному сенсі, але мають військові бази по всьому світу, впливають на політику, економіку і культуру інших країн.
Та варто пам'ятати, історія США – це не лише про владу, це і історія боротьби проти расизму, за права жінок, за свободу слова. Це країна, де постійно точиться дискусія про те, що таке справедливість. А з вами був Лук'ян Недбайло, тож до нових зустрічей.